Дивитися, це наша історія, історія нашої країни. Крим є невід'ємною частиною України.
Після цього зникли ще декілька активістів, викрадали кримськотатарських активістів, українських, зокрема, наприклад, активістів Автомайдану. І, на жаль, не всі з них повернулися додому. І досі вони вважаються жертвами насильницьких зникнень, їх так і не знайшли, і ми не знаємо, живі вони чи ні. Потім Росія розпочала вибудовувати систему політичних переслідувань. Свій досвід вона взяла, да, з Російської Федерації, де давно вже переслідувала своїх громадян. І, власне, це все перекочувало до окупованого Криму. Мамами на цих судових процесах, коли чули ці страшні.